Кабінет міністрів України відновив вимоги щодо якості пального не нижче екологічного стандарту Євро п'ять. Відповідне рішення ухвалено двадцять третього січня на засіданні уряду, повідомив того ж дня представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук у телеграм-каналі. Нагадаємо, що на стандарт Євро п'ять Україна перейшла ще у дві тисячі шістнадцятому році, але під час паливної кризи, котра виникла на початку повномасштабної війни, уряд дозволив обіг палива нижчих стандартів Євро три та Євро чотири. Проте зараз це рішення скасували. Про причини та наслідки таких змін говоримо із директором науково-технічного центру «Псіхея» Сергій Сапєгін доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю.
Вітаю вас.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, наскільки це зараз логічне рішення відмінити а, обіг палива Євро три та Євро чотири в Україні?
Ну, воно виглядає е, трошки дивно, е, погоджуюсь з вашим запитанням, тому що е, коли при, при, приймалось рішення, е, у постанові Кабінету міністрів України було чітко написано, що зміни е, стосовно м, можливості обігу е, пального екологічних класів Євро три і Євро чотири будуть до припинення або скасування воєнного стану в Україні. Чітко і ясно було сказано. Тепер проект постанови Кабінету, Кабінету міністрів, який оприлюднено на сайті Міненерго, він протирічить цьому рішенню самого ж Кабінету міністрів. Це перше. По-друге, по-друге, якщо подивитись, до чого призведе насправді таке рішення, то тут виникає дуже багато питань. Питання перше. Якщо обмежуть обіг пального Євро три і Євро чотири, то українців залишать без дешевого, менш якісного, але дешевого пального під час війни, під час економічної кризи. Це означає, що ціни на пальне зростуть і суттєво зростуть. По-друге, По-друге, ми розуміємо, що зараз на ринку працює дуже багато компаній, ну, більше ніж півтисячі, які не зможуть працювати, тому що вони якраз забезпечують цим пальним українських споживачів. І це такий сегмент ринку так званих дискаунтерів, які продають саме дешеве пальне. По-третє, давайте подумаємо, якщо в мене застаріле авто, то навіщо мені продавати, купляти більш дороге пальне, якщо я не зможу реалізувати ті більш корисні властивості цього пального. Тобто українцям надають більш дороге пальне, переваги якого вони не зможуть реалізувати, тому що в Україні до війни було більше половини автівок застарілих класів, яким таке пальне не то, що, не те, що корисне, воно, мабуть, і, і не корисне для, для використання, тому що це автівки, які не передбачали використання такого пального. Тобто використання буде менш ефективним, українці зможуть купляти менше цього пального, а, а, а крім того, ціни зростуть, оскільки зрозуміло, що, по-перше, з ринку підуть малі виробники, так звані малі ен пе зе, які, до речі, виробляли компоненти пального, з яких робили саме ці дешеві види бензинів і дизельного пального, вони просто будуть вимушені закритися. А це означає, що
Пане Сергію, а давайте пояснимо нашим глядачам, що взагалі означає перехід на Євро п'ять і яка різниця між Євро чотири і Євро п'ять. Чому це важливо?
різниця, різниця у кількості е, частинок е, сірки, яке є в цьому пальному, але е, насправді ця різниця, вона не дуже м, така суттєва, тому що для застарілих, застарілих автівок, ну, майже немає значення, скільки там цієї сірки, по-перше. По-друге, для важкої техніки ця сірка навіть може бути корисною, оскільки вона виступає в якості мастила. І по-третє, по-третє, що знов-таки ціна, ціна, дуже велика різниця в ціні, оскільки для виготовлення цього більш якісного пального потрібні спеціальні, спеціальне обладнання і технологія, це, це дорожче.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, скільки такого пального на українських ринках стандарту Євро три, Євро чотири наразі, і щоб ми розуміли в порівнянні?
Ну, точно сказати важко, але на мою оцінку десь приблизно може бути, може бути до десяти відсотків на ринку. Казалось би, це небагато, але якщо порахувати у грошах, то це приблизно річ йде о плюс-мінус п'яти мільярдів гривень обігу цього пального. Тобто це суттєвий, це такий ласий шматочок пирога, який який хочуть забрати тільки по пальному. Але ми розуміємо, що е, з ринку піде дуже багато компаній, і на ринку зменшиться кількість компаній у десятки разів. І я бачу, що це просто йде перерозподіл ринку е, в інтересах потужних гравців.
В Україні виробляють Євро п'ять чи все завозять за кордоном?
Ну, зараз важко сказати, що виробляють. На мій погляд, зараз весь імпорт йде із-за кордону, а ці, ці, це пальне Євро три, Євро чотири, воно може вироблятись, не будемо казати де.
І ще скажіть, яка різниця у вартості між Євро чотири і Євро п'ять? За скільки тепер потрібно буде купувати пальне?
Ну, сьогодні ця різниця сягає трьох-п'яти гривень. І, на мій погляд, це все ж таки суттєво для українського споживача.
Ми обов'язково
Після, після того, як відбудуться ці зміни, ця різниця е, може зрости, оскільки е, компанії, потужні гравці на ринку, які продають саме дороге пальне, вони отримують ринкову владу, і вони зможуть е, не, не тільки піднімати ціни, але і е, насправді вони отримують дуже потужний е, важелі впливу і на керівництво держави.
Ми обов'язково будемо намагатися зв'язатись із представниками уряду, щоб отримати і їхню позицію, щоб пояснили логіку прийняття такого рішення.
Дякую.
Вам дякуємо за включення в ефір. Це був Сергій Сапєгін, директор науково-технічного центру «Псіхея». З ним ми говорили про відміну рішення, яке дозволяло обіг пального нижчих стандартів Євро три та Євро чотири на час війни в Україні.